Всім привіт! Сьогодні я вам покажу розпаковку доповнення до настільної гри Bloodborne. І це доповнення називається Сон мисливця. Дуже круте доповнення, хоч і виглядає невелике. Тут нема повноцінної кампанії, тут тільки один розділ, який можна додавати до будь-якої кампанії. Ми таке схоже вже бачили у Кейнхерсті і Заборонених лісах, але тут не все так просто. Це доповнення дещо додає нову механіку гри і додає міні-босів. Подивимося, що всередині. Міні-боси будуть виглядати, будуть мати вигляд як мисливці. До цього доповнення також є розширення. Ми, схоже, бачили у Кейнхерсті, тільки там була лише одна мініатюрка. Таке собі доповнення до доповнення. А тут їх, здається, сім. Не пам'ятаю точно. Коробка льон. Дуже цупка, вона точно не розвалиться і дуже легко не по-, не пошкодиться. Так, у нас є правила буквально на одну сторінку. Правила розказують, як примонтовувати у гру міні-босів. Що таке міні-боси? Це такі підсилені вороги, за перемогу над якими ви можете отримувати додаткові плюшки, типу руни чи якісь інструменти. Так, у нас є двосторонній тайл, це є майстерня і це є сад. Так, три типи карт. Ну, давайте подивимося. Це доповнення мені чомусь найближче.
Я думаю, що багатьом воно би зайшло, тому що всі, всі люблять присутність місяця, так? Ну, або не люблять, що, в принципі, неважливо. Отже, що в нас тут? Як, ну, типу, пам'ятка, як додавати міні-босів, ну і як це все підготувати. Тут уже в нас ворогів доволі багато, тому що є рядові, наприклад, зимній ліхтар і кат. Вони такі досить потужні, десять життя — це багато. Так, і вони такі є. І це вже міні-боси безпосередньо. Ми бачимо, що це є мисливці. Вони є двосторонні, тобто їхні атаки будуть змінюватись. Подивимося тоді ось цю колоду. Це в нас є безпосередньо розділ і вороги, картки головних босів. У нас тут два головних боса. Це Герман і присутність місяця. В них є дві фази. Ні, в Германа немає. Дві фази є у місяця. Присутність місяця, точніше. Так, добре. Картки льон, цупки. Є в нас дві зброї, подивимося. Ем, гармата. Ну, вона така, як і в базовій грі. Тільки потрібно дві карти скинути, щоб її оновити. Ну так. І магазинний пістолет. Пістоль, правильніше. Хм. Так, це у нас карта підготовки і розділ. Розділ з двадцяти п'яти карт, що, в принципі, доволі багато. Ну, тому що зазвичай от в Мерго там скільки було п'ятдесят два на три розділи, так? А тут двадцять п'ять на один. Ну, подивимося на це все щастя.
Тут уже ми бачимо, що є третини пуповини. Ну, тобто, як він там правильно, очний нерв. <laughs> Ну, ми ж знаємо, що це від великих. Тепер подивимося на карти. Тут вже колода карт така доволі велика, порівнюючи із Мерго. З годувальницею, будемо так казати. Ну, тому що Мерго це ж, це ж дитинка. Але Мерго, Мерго, по факту, це все доглядальниця. Так, отже, Герман. Ну, а так в нього багато. І це все одна фаза. Ну, тому що в нього одна фаза. Треба почитати, як воно буде. Ну, бо карт в нього прям на дві фази, але вони теж промарковані одною. Так, далі. Присутність місяця. Дві фази. І карти міні-босів ми бачимо. Ну, присутність місяця, та. Тут, ну це, а, це перша фаза, <laughs> нічого собі. Він лупить непогано так. Три, чотири, плюс дві властивості. Mm, ну так, на п'ять, на п'ять, на, на п'ять і дві властивості. Оце реально бос. Оце такий всім босам бос. Ні, ну ми бачили потужних, окрім цього. Це, можливо, не самий потужний, але... Так, у нас є ще додаткові інструменти і є руни. Руни, напевно, повторюються, я вже такі бачив у базовій грі. І, ну і, в принципі, інструменти теж. Оцей Bloodstone Shard, осколок кривавого каменю, який можна вставити у свій слот атаки. Руни Керіла. Ну і міні-боси, карти міні-босів. Дивимося. Ну, так. Ці теж рахуються міні-босами, але тут цікавіші міні-боси це проти інших мисливців.
Ось отак от вони виглядають. Це буде колода, типу, і буде якби спаун їх. І є таке, що ніхто не виходить проти вас. Така колода. Подивимось тепер на мініатюри. Мініатюр небагато і, як ви розумієте, частина їх буде дублювати ваші мініатюри персонажів. Тут уже ваша фантазія, можна розмалювати як мисливців, але тоді може путатись на полі ігровому. Мініатюри я би розмалював. Ох, тут ще. Отут не, не пошкодували. Я би розмалював їх, загрунтував би чорним, зробив їх чорно-білими, типу об'ємними, звісно, але щоб не путались. Отже, ліхтарик зимовий. Прикольна мініатюра. Кат. Ну і наші мисливці. Мініатюри абсолютно ідентичні до тих, що у коробці, але ну, вони інакші. Ну, по-перше, інший колір пластику, якщо не будете розмальовувати, показує нам, що це є вороги, а не свої. Так, тут у нас дев'ять мисливців. Так, ну і великий бос. Ух, величезна мініатюра. Красива. Мені дуже подобається. Така, але треба бути з нею акуратним. Таке от доповнення. Всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, ставте лайки знову ж таки. І чекайте наступні відео. Відео буде ще, ну, не можу сказати, що багато, але Bloodborne ми розберемо.
До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!